Усім привіт, любі друзі! Мене звати Марина, і сьогодні, як я вам і обіцяла, у нас будуть книжкові покупки. Тут будуть не лише ті книги, які я вам показувала в минулому відео. Якщо ви не бачили, будь ласка, поверніться на одне відео назад, подивіться, було цікаво. Тут будуть іще інші книжки, і тут, здається, більше двадцяти п'яти книг, <laughs> якщо я не помиляюся. Але я постараюся дуже швиденько, буквально два слова проговорити, чому я їх купила. Тож, давайте поскоріше починати. Розпочинати я буду говорити про книги Софі Кінсела. Боже, як я ганялася за цією історією. Так, скоро літо, але на наступне Різдво, точніше на Різдво вже цього року, я собі вирішила придбати цю книжечку. Побачила її в секонді, до речі, це було в минулому відео. І думаю, блін, нарешті, нарешті, тому що років два назад, здається, якщо нічого не плутаю, так, років два назад, на Різдво я хотіла читати цю історію, але в мене не було паперового примірника, а мені хотілося щось тут відмічати, я вже точно навіть не пам'ятаю, що саме. І ми з чоловіком навіть їздили в книжкові магазини шукати цю книгу, але, на жаль, в фізичних магазинах її ніде не було. І тут я бачу цю книжулю на поличках в секонді, мало того, я її бачу в шикарному абсолютно стані, вона, ну, мені здається, вона просто нова. І я така була щаслива. Тут різдвяна історія з серії про шопоголіка. Якщо я не помиляюсь, це, здається, дев'ята книга з цієї серії. Якщо ви не знайомі з цією серією взагалі, то не заморачуйтесь. Я навіть не знаю, чи книги Софі Кінсела перекладали українською. Якщо ні, то варто перекласти. Мені вони так подобаються, що я вам передати не можу. Ще одна книжечка Софі Кінсели «Я маю твій номер». В двох словах. Тут має бути історія про дівчину, яка ось-ось має вийти заміж за кохану людину, але щось там в її житті трапляється, і в процесі підготовки до весілля вона знайомиться з іншим чоловіком, вона листується з ним по ес ем ес і розуміє, що ось її кохана людина, ось її справжнє кохання. Я думаю, що цього цілком достатньо для того, аби придбати цю книгу. Мені, в принципі, подобається, як пише авторка, мені подобається, як вона дуже класно прописує психологію відносин, це прям щось неймовірне для мене. І взагалі її книги, вони є для мене якимось таким, знаєте, безкоштовним психотерапевтом. Тож я їх дуже рекомендую. Далі я вам покажу книжечку Касандри Клер. Чесно кажучи, навіть не дочитала. Першу книгу «Місто кісток» я не дочитала. Мене щось відволікло, коротше, не суть. Але мені дуже подобалося, як це написано. І я обов'язково повернусь до цього книжкового циклу. Мій чоловік прочитав абсолютно всі шість книг. І ми продовжуємо збирати книги Касандри Клер. Це перша книга з трилогії «Останні години», здається, якщо я не помиляюсь. Да, Останні години. І це перша книга. В нас ще є ось тут третя книжечка, яку ми нещодавно купляли в останній книжковій розпаковці, вона має бути. Можете подивитись, там такі арти прикольні, взагалі супер книга. Тут, на жаль, артів немає, тому що це взагалі було перше видання, там, здається, не перше видання. Але суть не в тому. Книга, здається, такою величезною, але насправді в ній шістсот сторінок і величезний шрифт. А також у нас є іще ось із цієї серії «Темні артефакти». У нас є перша книга, треба знайти ще дві. І, коротше, будемо читати. Далі я продовжую скуповувати книги Джима Бутчера. Я вже розповідала про першу прочитану книгу про Гаррі Копперфілда Дрездена. Це в нас маг, чаклун, ось таке всяке. Він співпрацює з однією детективкою, з пані детективом, і вони розслідують такі незвичайні злочини, в яких задіяні якісь фантазійні створіння, скажімо так. Мені шалено подобається. Це в нас безпосередньо збірка новел. Я не знаю, скільки їх тут. Це щось неймовірне. Я вам тут залишу на дві секунди естетику цих книг, будь ласка, закохайтесь. В Україні, на жаль, немає цих книг в українському перекладі, але багато хто питає, які є цікаві книги про вампірів. Так ось, ось вам цікавий цикл. В останніх книжкових пошуках я знайшла першу, другу, чи там друга? Друга. Перша, друга, четверта книга з циклу. І що я вам хочу сказати? Подивилася я свої всі наявні книги з цього вампірського циклу, з цієї вампірської саги. Із дванадцяти книг маю перших десять. Можна спокійно починати читати. А що мені подобається в цих книгах? Тут є постери. Знаєте, пам'ятаєте, колись ми купляли журнали, серіал, там ще щось з постерами. Тут є постери. Кожна обкладинка книги, якщо це тверда обкладинка, вона є постером. Окрім того, що це про вампірів, я більш нічого не знаю. Я знаю, що перша книга нам розповідає про головну героїню Зої, яка щось там в її житті трапилось, це змінило абсолютно її життя, і ось тепер вона належить також якимось боком до світу вампірів.
Я буду це читати. Це так класно. Чергова книжечка про Джеймса Петерсона, і це книжковий цикл про Алекса Кроса. Якщо я не помиляюсь, це чи то дев'ята, чи то десята книга в цьому циклі. Я знаю, що книги Джеймса Петерсона є в перекладі українською, також вони є в доступі англійською. Нещодавно прочитала першу книгу цього автора, мені дуже сподобалося, тож не жалкую, що купую в такій кількості його книжки, буду читати, обов'язково продовжувати. Так, продовжуємо покупки шикарніших книг, і це Ліза Джексон «Tell Me». Я коли прочитала анотацію, я така, дайте мені це. Це в нас детектив-трилер про жінку. Вона взагалі, взагалі це серійна книга, це третя книга в серії, але кожна книга окреме розслідування, і безпосередньо тут у нас буде розповідатися про жінку, вона є журналістом, але її чоловік є детективом. І отут буде історія, пов'язана з її дитинством. Колись в дитинстві в неї була подруга, маму якої засудили за вбивство цієї дівчинки, подруги. Це була старша донька в родині, ще двох дівчаток було покалічено, і основним свідком був син тої жінки. Я не знаю, скільки йому було років, але ось прийшло, ту жінку засудили, вона е, має, здається, чи то вийти, чи то що, і от зараз син змінює свої покази, він відкликав свої покази, і щось там міняється. І от наша головна героїня, я не пам'ятаю, як її звати, репортер Нікі, вона зі своїм чоловіком хоче це розслідувати, тому що колись в дитинстві, у ту ніч, коли було вбито її подругу, ця подруга її покликала і сказала, що вона має їй розповісти якусь таємницю. Але Нікі злякалась, не пішла і ну, не дізналась нічого. І тепер вона хоче розслідувати це все, щоб зрозуміти, що ж та подруга їй хотіла сказати, що вона, ну, що, що за таємниця, і взагалі, чи винна мати у вбивстві тої дівчинки, своєї дочки, да, подруги головної героїні, чи насправді там відбулося щось інше. Це ж супер цікаво, це ж капець як цікаво, це мені буде на осінь у якийсь марафон детективів і трилерів. Далі, ще одна крута знахідка на секонді минулого відео – це у нас клуб убивств по четвергам. Це перша книга, в нас є, здається, чи то друга, чи то третя, ось тут. Взагалі їх там чотири, але алілуя, нарешті я можу почати читати цей цикл. Мені так цікаво, я хочу, хотілося б почати читати його з першої книги, і наразі, коли я знайшла цю красотулечку, я буду читати її. У нас тут клуб, який розслідує різноманітні такі нехороші злочини, це люди літнього віку. І, в принципі, в принципі, таке мені здається, що прикольно читати саме влітку. Це дуже так, знаєте, мене це трошки навіть ностальгією занесло в тривожних людей Бакмана. Тож, можливо, я візьму цю книжечку літом, кажуть, що це дуже легеньке таке чтиво, дуже цікаве, але дуже легеньке, атмосферне, тож, можливо, я візьму собі її на літо, на якісь читання, можливо, на якийсь тиждень читання, щось таке собі виберу.
Але я дуже рада, що вона є у нас в бібліотеці. Далі розповім вам про книгу, якої взагалі-то не повинно було бути в моїй бібліотеці. Коли я знімала свої книжкові так і книжкові ні, я розповідала про те, що я ненавиджу автобіографії. Тобто я ненавиджу нонфікшн, я його не переварю, я його не можу сприймати читаючи. В тому числі туди відносяться і автобіографії. Але є буквально дві-три, дві, дві, дві автобіографії, які я дуже хочу мати в своїй колекції. Це одна із них. Я не можу сказати, що я хочу лише цю книгу мати в колекції, тому що я довго про це думала, коли ми її придбали з чоловіком. Я така спочатку думаю, досить. От є в мене одна і досить. Але тут є один важливий момент. Це книга написана Ендрю Мортоном. Він відомий письменник автобіографій, але ця книга написана зі слів родини Діани. Мені би хотілося більше якогось незалежного, чогось такого едакого, але все рівно мені цікаво почитати. От Діана – це та особистість, автобіографію якої я би залюбки хотіла мати. Боже, які тут, тут такі фото. Сказано, що тут фото, яких ніде ніколи не було в доступі, і вони є лише в цій книзі. Вони були надані родиною Діани для цієї книги. Подивіться. Яка жінка. Дуже хочу прочитати її автобіографію, мені цікаво з нею познайомитись. Далі книжечка, яку я побачила і думаю, <laughs> мені надо, мені надо, тому що я колись бачила кіно. Я, на момент, коли я дивилась кіно, я не знала, що є книга. А потім з часом я про це дізналась і захотіла собі. Але якось так ставалось, що не траплялась вона мені. Бачите? Бачите, що тут робиться? Тепер трапилось. І е, я дуже щаслива. Дуже хочу перечитати цю історію. Колись дивилась кіно, плакала, ревіла, а тепер хочу прочитати. Боже, подивіться. Мені здається, це має бути щось неймовірне. Далі книжечка – це перша книга з серії, якщо я не помиляюсь, їх в серії три. Ця називається «Ідеальна донька» Аманда Проуз. І ніде ніколи нічого не чула за цю книгу, але мені подобаються сімейні саги, якщо вони не отакі. Тут у нас має бути історія про жінку, яка є мамою, про те, як важко бути мамою, яка є донькою, в якої є мама, яка має хворобу Альцгеймера. Як це важко доглядати хвору людину. І про ще дуже-дуже багато моментів, які є в житті цієї жінки. Я вже не знаю, що там має бути в наступних книгах. Я не знаю, наскільки ця книга завершена, не завершена.
Але я думаю, мені це сподобається. Далі я продовжу збирати книги Ніколаса Спаркса. І тут у нас чергова історія про жінку. Мене дуже зацікавила анотація. Про жінку, яка від чогось тікала. І вона приїхала в якесь маленьке містечко і хотіла там вести непримітне життя, але життя така штука, що воно саме вирішує, <laughs> що воно з тобою буде робити. І життя втягує її у відносини, у відносини з чоловіком, яких не мало бути, у відносини з, з жінкою, з подругою, яких також не мало бути. І головна героїня Кеті, вона починає пускати коріння в цьому містечку. Мало того, вона починає ставати, умовно кажучи, відомою для жителів цього містечка, чого вона хотіла уникнути. Так, друзі, книга ідеальна для зими. Мені здається, що більш ідеальну історію просто не можна було знайти. Я дуже сподіваюся, що наступної, що вже наступної, що вже цієї зими, в цьому році, я із задоволенням візьму цю історію і прочитаю її, тому що, блін, капець! Антарктида, дослідження а, льодовиків, зникнення людей. Це ж має бути супер цікаво, правда? Тож, Клайв Каслер і його історія про події в Антарктиді, вони мені дуже-дуже треба. Я... Це має бути дуже атмосферно. І мені, знаєте, анотація, вона трошки нагадала книгу Дена Брауна. У нього є позациклова книга, це, до речі, технотрилер, як виявилося. Не пам'ятаю, як вона називається, але вона мені дуже сподобалась. Тож, я думаю, ця мені теж зайде. Далі ще одна книжечка Клайва Каслера, це вже з серії про Ісаака Белла. До речі, ця була, це файли ну, Нума, Нума, здається. Нума, да. А з серії про Ісаака Белла, це дев'ята книга в серії. І тут у нас, знаєте, що мене зацікавило? тисяча дев'ятсот шостий рік. тисяча дев'ятсот шостий рік. Гангстери. І ви подивіться на цю обкладинку. Бачите? Я таке люблю. Мені здається, що це має бути щось мега цікаве. А, я взагалі обожнюю якісь пригодницькі такі історії. А, а, фотографії. Дивіться, щось таке має бути. Обожнюю арти в книгах, це супер-супер атмосферно. Ще один, ще один вам покажу. Оп. Ну, погодьтесь. Це не може бути не цікаво. Мені здається, це має бути щось прикольне. І третя книжечка, але не менш цікава цього ж автора, «Міраж» Клайва Каслера. І тут, знаєте, що має бути? Тут має бути якийсь корабель. Події відбуваються в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Має бути якийсь корабель а, американських штатів, який зникає під час проведення якихось дослідів.
Блін. Далі, далі. Рут Веа, жінка, з якою я продовжую знайомство. Мені шалено сподобалася її книга «В темному-темному лісі». Вона є в українському перекладі, називається вона «В лісі, лісі темно». Вчора, готуючись до цього відео, я з'ясувала, що це в нас уже дилогія. двадцять п'ятого липня вийде друга книга із цієї серії. І там буде, здається, в жінка з одинадцятого номеру, якось так вона має називатися. І я така, о, цікаво. О, до речі, ось згадка в темному-темному лісі в цій книзі. Це супер, це класно. Це має бути щось дуже цікаве, тому що ця жінка мене здивувала, коли я читала в темному-темному лісі. Розгадка книги була для мене неочікуваною, книга мене зацікавила з перших сторінок. Тож ця книга, мені здається, також класно підійде на літо, тому що щось таке на морську там тематику, ну, коротше, щось на таку корабельну тематику, скажімо так. Це має бути дуже цікаво на літо, на спекотну якусь таку погоду. Тож також собі, скоріш за все, в плани внесу. Продовжуємо поповнювати бібліотеку творчістю Нори Робертс. Це книги, написані під псевдонімом Джей Ді Роб. А, і це в нас окремий книжковий цикл, який називається «В смерті». В циклі вже більше п'ятдесяти книг, вже, напевно, більше шістдесяти книг, якщо я не помиляюся. В даному випадку тут буде історія про вбивство священника. Під час причастя, а через деякий час його знаходять мертвим на вівтарі. І головна героїня, детектив Єва Даллас, вона буде розслідувати цей злочин разом зі своїм чоловіком, який є супер-мега багатою людиною. Ще одна історія від Нори Робертс, це внециклова книга, але тут головна героїня Ріс, вона намагається влаштувати своє життя після чого, що сталося в її попередньому, скажімо так, житті. І от вона переїздить в нове місто, в новий штат, влаштовується на роботу. І от в один прекрасний день, коли вона вважає, що її життя максимально налагоджується і все стає на свої місця, вона сидить на березі там якоїсь річки, дивиться в бінокль на те, що відбувається навкруги, і випадково стає а, свідком злочину, де чоловік вбиває жінку. Що робити? От що робити? Твоє життя тільки почало налагоджуватись, а тобі підсовується отака свиня. Ну що з цим робити? Не знаю, будемо читати і дізнаватися, що там головна героїня з цим зробила. Декілька книжечок від е, Джона Грішема. Джон Грішем спеціалізується більше на таких юридичних детективах-трилерах, от максимально з упором на юридичну тематику. І в даному випадку у нас буде історія про те, як одного чоловіка засудили за злочин. Він відсидів двадцять, його засудили на двадцять два роки. І в процесі того, як він відбуває цей термін, а, йому е, нічого ніде ніхто не допоміг, але він вирішує звернутися в якусь там незалежну юридичну компанію, щось таке, щоб вони допомогли йому з'ясувати правду, тому що він говорить, що він невинний. Будемо знайомитись, тому що взагалі юридична тематика – це моє. А ще одна книжечка Джона Грішема, теж, звичайно, на юридичну тематику. А тут у нас буде історія про колишнього суддю, який вже на пенсії, який вже там переїхав у віддалений якийсь там будиночок, живе собі своє життя. І от у нього є два сина, один із яких викладач права, другий не знаю хто. І що стається в житті цього судді, що він вирішує викликати своїх синів до себе для того, щоб е, про щось з ними поговорити. Наскільки я зрозуміла, один син їде охоче, другий не охоче, але зрештою не встигають вони приїхати до батька на розмову, тому що той помирає. З власної волі, не з власної волі, дізнаюсь, коли прочитаю книжку, але я думаю, не з власної, і щось там сталося. Мені здається, що колишнього суддю догнало його колишнє життя, професійне життя, я так думаю. Тут у нас «Кров Міссісіпі». Я чомусь, коли гуглила цю книгу, коли купувала її, я побачила, що це серійна книга, але я чомусь подумала, що це, типу, знаєте, як детективна серія, і кожна історія – це окрема історія. Але виявилося, що це детективна сімейна сага. Щось таке тут має бути. І чомусь написано, що це трилогія, але насправді на Goodreads шість книг в цій серії. Я не знаю, <laughs> що тепер з цим робити, тому що книга неймовірно об'ємна, сімсот сторінок, це детектив. З анотації мені було цікаво, що тут відбувається, але е, це тепер шукати всі книги. Що з цим робити? Причому, що це якась чи то п'ята, чи то шоста книга, я вже не пам'ятаю. Але не знаю. Отак інколи купуєш книги, думаєш, блін, о, класна історія буде. Потім починаєш глибше копати, і виявляється, що щоб це стало класною історією, тобі треба купити ще мільйон книг. Так буває. І знаєте, що я побачила? Дуже цікавий момент. Я люблю книги Агати Крісті. А, на жаль, вони на мене не справляють супер вау-ефекту, <laughs> як це було колись, коли я тільки починала читати книги. Але а, це більше така ностальгічна література. І ось зустрілась мені книга Написана зовсім іншою авторкою, не Агатою Крісті, але про персонажів Агати Крісті. Безпосередньо тут у нас історія про Еркюля Пуаро. Тобто це е, книга, детективна історія про Еркюля Пуаро, але очима іншої авторки. Мені цікаво на таке подивитися, я би залюбки таке почитала, тим більше, що я подивилася в цій авторки саме в цій серії про Еркюля Пуаро, там вже щось близько десяти книг. Ну, тобто, мені здається, що це гарний показник, значить, людям подобається, інакше би людина не писала і її не публікували. Тож, ще одна класна знахідка, тому що з серії Джеймса Петерсона про один такий клуб розслідувань, жіночий клуб розслідувань, з'явилася перша книга в нашій колекції. Взагалі там їх чи то двадцять п'ять, здається, якщо я не помиляюсь. І ось у нас там є вже половина з цього циклу, але переважно книги не підряд, в основному якісь останні книги, а тут трапилася перша. Перший злочин, перше, перше, перше розслідування. Я така щаслива, тому що, чесно, я не сподівалася її побачити. Але будемо читати, будемо знайомитись. Тут у нас якийсь жіночий клуб з розслідування злочинів. І от кожен раз у них якийсь, кожна книга у них якийсь новий злочин. Обов'язково буду читати. А далі одна дуже цікава книга. Як виявилося, це у нас фентезі, не знаю. Коротше, прикол цієї книги в тому, що вона, по-перше, одиночна. По-друге, вона про хлопця, який є е, дитиною, народженою поза часом. Разом з тим він є сином мандрівника е, в часі дві тисячі триста сорок п'ятого року. Тобто, уявіть, як це далеко, да? І от е, він хоче, цей хлопець, він хоче досліджувати історію, він хоче вчитися на історика, але він не поступає в університет з якихось причин, ну, напевно, бали не добрав. І от єдине, що йому залишається, це стати е, водієм екіпажу. Е, він може керувати екіпажем, який подорожує в часі. Уявіть, яка прикольна робота. Ну, може, мені прикольно, але тут вона вважається такою, типу, низькопробною, я би так сказала. Але рейтинг цієї книги доволі високий, і я думаю, що це має бути доволі цікаво. Я взагалі полюбляю якісь одиночні фентезі, тому що інколи хочеться прочитати якусь цікаву історію, ні на що не схожу, це мені взагалі ні на що не схоже. А, але разом з тим, щоб це була одиночна книга, тобто, щоб це, ну, не була серійна історія, тобто, щоб не було п'ять, сім, десять, двадцять книг, які ти не знаєш, коли вийдуть, що з ними робити, як їх зібрати.
Тож, мені здається, що це має бути дуже і дуже цікаво. Далі книга Джефрі Дівера. І це щось таке має бути цікаве, тому що я коли прочитала анотацію, я така думаю, опача, а як це розслідувати? Тут у нас історія про те, як на одній трасі вздовж дороги з'являються е, ось такі посмертні хрести. Але вони з'являються не як свідчення того, що там щось трапилося і хтось помер, а як свідчення того, що там хтось помре. Тобто хтось ставить хрести на майбутні смерті. І от хто? <laughs> Що з цим робити? Як з цим бути? Куди розслідувати? Хто буде розслідувати? Блін, ну це так цікаво. Як знайти людину, яка це все робить? Для чого вона це робить? Як зрозуміти, хто буде наступною жертвою, щоб врятувати цю людину? Це має бути цікаво. А знаєте, ця історія, вона повинна, напевно, що по ходу того, як я буду її читати, вона, мені здається, буде розбивати мені серце, тому що це буде щось дуже-дуже емоційне. Чому? Тому що тут у нас буде історія про дівчину, яка прийшла у клініку репродуктивного здоров'я. Ну, ми розуміємо, да, з якими цілями. І в цей момент, коли вона там перебувала, очікувала своєї черги, туди приходить невідомий чоловік, який, незрозуміло чому, бере всіх в заручники, вбиває декілька людей. І от наша молода героїня опиняється там, серед багатьох інших людей, які можуть не дожити до кінця того дня. Що буде, як буде, як вона буде переживати ці моменти, години, я не знаю, я навіть уявити собі не можу. Я ніколи би не хотіла опинитися в подібній ситуації, але а, почитати про подібне дуже-дуже цікаво, як це пережити, що з цим робити. Взагалі я знаю, що книги Джоді Піколт, вони такі дуже емоційні, дуже напружені, і знову ж таки це той випадок, коли обкладинка максимально е, <laughs> протилежна до змісту книги і до того, що ви будете з нею переживати. Тож, обкладинка дуже така позитивна, та й назва книги позитивна. А, «Іскра світла». І, напевно, що кінцівка буде <laughs> не найгірша, напевно, враховуючи назву книги. Але ви тільки уявіть, да, опинитися в заручниках в клініці репродуктивного здоров'я, коли ти приходиш туди для того, щоб а, ну, завагітніти, да, там, мати дитину, тобто ти плануєш якесь майбутнє, мрієш про те, щоб стати мамою, а твоє життя може закінчитись тут і зараз. Я не уявляю, як це переживається, але залюбки почитаю про це. Ну що, друзі, ось такі мої книжкові покупочки. Я думаю, що незабаром вийде ще одне таке відео, можливо, через одне або через два, тому що в мене є ще гора така сама книг, а то й більше.
І якось вони накопичилися дуже швидко, і якось я давно не викладала книжкових покупок, все руки не доходили. Тож, я відправляюся продовжувати читати свої книжечки. А наступне відео буде, навіть не знаю яке, можливо, це буде на пасхальну тематику відео, можливо, це буде якийсь влог пасхальний, можливо, це буде Try Chapter Tag, тому що я хотіла зняти таке відео. Я ще не знаю, що мені зняти, я в роздумах, але я сподіваюся, вам буде цікаво. Наразі я дуже дякую, що ви були зі мною. Дякую тим, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюся, вам було цікаво. Бережіть себе і побачимося з вами вже дуже скоро в наступному відео. До зустрічі! Па-па!